Це в нас залишилися старі рами, в яких також у нас тут були відламані, якщо ви побачите, фурнітура. В деяких місцях, може тут не видно буде через піну, також були пошкоджені шматочки, тобто пластик відлітав.
Олена живе на вулиці Алана Шепарда, тринадцять А із самого дитинства. двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року під час масованого обстрілу у її квартирі пошкодило вікна.
Вони начебто були цілі, але повідкривались повністю дверцята, вони висіли на, як скажімо так, ледве трималися, було пошкоджено фурнитуру, були навіть дирки в вікнах, тобто було дуже холодно в ці дні, задувало нам.
Жінка розповідає, в той день майже відразу після завершення тривоги приїхали робити заміри, щоб встановити нові вікна.
Ми своїми силами позатикали всі дирки, які були, але все ж таки дуже швидко до нас приїхала машина, де наші чоловіки допомагали ну, розгружати допомогу.
У будинку сто двадцять дев'ять квартир. У вісімдесяти з них двадцять дев'ятого грудня пошкодило чи вибило вікна.
Коли вже все це произошло, я вийшов до, на вулицю, побачив будинок, побачив жодного вікна, побачив ті будинки, які були поруч з місцем прильоту. Тобто це було жахливо.
Роботи по заміні вікон у будинку розпочалися восьмого січня, вже виконали понад сорок відсотків.
Давайте подивимося, вікна дуже добрі, вони зробили їх дуже обережно. Все було монтажною піною, вони задули, щоб до нас повітря не проходило, тому що потрібен час, щоб все доробити ремонтні роботи. Звичайно, ми все це зробимо, все буде гарно і красиво.
З семи ранку вже комунікували, з перших хвилин, як то кажуть, як тільки можна було проводити обстеження, виїхали для замірів, допомагали і плівкою видано більше тисячі шестисот погонних метрів плівки. Також у співпраці з Міжнародною організацією міграції при ООН були видані ремонтні набори.
Загалом в той день дев'ятнадцять будинків Ж Б К та О С Б Б зазнали пошкоджень. Заміни потребували понад тисяча вікон. Всі ці роботи планують закінчити впродовж двох тижнів. Наслідки ворожої атаки є й у будинку Алана Шепарда, одинадцять. Під час атаки Володимир був на роботі. Коли повернувся, побачив, що вибило два вікна.
Буквально в цей день, ну, вечором вже ходили, дивилися заміри, знімали. Ходили по квартирам, дивилися, у кого які пошкодження, ну, як вікна. Забиті були вікна Д С П.
Потім потихеньку приходили там, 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 бригади пон- по- понаїжджали і почали вставляти вікна. От буквально за півтори недільки вони встановили вже вікна.
Комунальники замінюють вікна у всіх оселях дніпрян, до яких мають доступ.
Є поодинокі випадки, коли немає змоги потрапити до квартири. Ви бачите, що деякі поверхи, деякі квартири досі забиті дошками. З цими людьми стараються знайти зв'язок, тому що ну, за законом ми не маємо права заходити в квартиру без власника.
Загалом постраждали десять будинків комунальної власності. Вибито півтисячі вікон і дверей. Роботи з відновлення планують завершити до кінця місяця.